Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні вже на дворі серпень. Думаю, багато хто з вас уже наквасили, намаринували огірочків на зиму, закрили різноманітних салатиків. А от пікулі ви закривали? Пікулі – це мариновані овочі, найчастіше огірки, а також можуть бути і інші, наприклад, цибуля, часник, помідори, кабачки, цвітна капуста та інші. Їх готують, заливаючи овочі оцтовим маринадом зі спеціями. І часто використовують як закуску або додаток до різних страв, до бургерів, сендвічів, бутербродів. Пікулі зазвичай включають в себе дрібні огірки, там ще цибуля плюс часник. Але я сьогодні буду вибирати навпаки більші огірочки. Менші я мариную в банку цілими, а більші буду вибирати для закривання оцих пікулі. І закривати я їх буду як салат для себе і як доповнення до піци, яку так люблять мої хлопчики. Одні люблять як доповнення до піци, а інші люблять як доповнення до бургерів. І готувати я сьогодні буду їх за двома рецептами, які відрізняються одним тільки інгредієнтом. Тож приступаємо до роботи. Тут в мене кілограм огірків, я вже казала, я вибрала трішки більші, і одна велика цибулина. Нарізаю самі огірки кільцями і не дуже-дуже тоненькими, трішки більшими, як 5 мм. Бо як кільця будуть дуже тоненькі, вони при варці робляться прозорими і навіть порожніми. До речі, огірки в салатах на зиму зберігають свої корисні властивості, такі як вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Особливо такий вітамін К, який важливий для кісток. Наступним нарізаємо цибулю, я нарізаю чверть кільцями. Тут уже за вашим вподобанням, як вам подобається. Мені подобається ось такої величини цибулька. Висипаємо її до огірочків, трішки розподіляючи, присолюю я огірки, 1 столову ложку сюди даю солі, гарненько розмішую і залишаю на деякий час, щоб огірки пустили сік. В даному випадку в мене зараз вечір, я залишу на ніч в холодному місці, Накрию кришкою, і так вони будуть стояти цілу ніч. А якщо поспішаєте, то під гніт можна поставити на 4 години, і результат буде такий же самий. Зранку варю маринад. 1 склянка цукру в каструлю. Сюди ж наливаю 1 склянку яблучного оцту. Оцет беремо обов'язково яблучний, тому що з таким простим 9% зовсім інший смак. Сюди ж додаю 1 столову ложку солі, за рецептом їх 2, але одну ми вже додали до огірків. Далі викладаємо 2 столові ложки гірчиці в зернах. В мене зараз французька, але мені видалося, що з діжонською трішки смачніше. Паралельно я ставлю стерилізувати банки на друшлаку над каструлею, де кипить вода. Далі додаю 1 чайну ложку куркуми і пів чайної ложки перцю. Все це гарненько перемішую і на великому вогні чекаю, коли закипить наша рідина. А тільки починає кипіти, поміщаю сюди огірки з тим самим соком, який він пустив за ніч. Все-все-все разом з цибулькою вигортаю сюди в каструльку. І час від часу перемішуючи, чекаю, поки закипить весь салат. Під кришкою явно цей процес проходить швидше, починає кипіти і кипить хвилин 5-7 до того часу, як огірки почнуть міняти колір. Все виключаю і зразу ж гарячими розкладаю в гарячі стерилізовані банки. З цієї порції 1 кг огірків і цибулини виходить в мене 2 півлітрові баночки. І ще залишається, невеличка тарілочка, салатник. На пробу, щоб порівняти два різних рецепти. Всю рідину, яка утворилася при варці, виливаємо в баночки. Так, щоб у банці були всі огірки покриті цим соусом. Рідини вистачає для всіх банок. Вона ще й до того така смачна. Банки наповнюємо і зразу ж закручуємо стерилізованими кришками. В наших пікулів має бути кисло-солодкий смак з хрусткою структурою. Рецепт ми адаптували до своїх вподобань. Ви ж можете змінити за своїм смаком трішки по-іншому. Зараз ми будемо смакувати нашими огірочками за першим рецептом і будемо приступати до приготування пікулів за іншим рецептом. Хто помітить різницю, будь ласка, напишіть в коментарях.
Після закручування кришок я обов'язково баночки перевертаю і закутую до повного охолодження. Для другого рецепту огірки наші вже стоять 4 години готові. Починаємо приготування маринаду. Ось тепер дивіться уважно, яку різницю ви помітите. Пропорції беру ті ж самі, тому що в мене кілограм огірків і велика знову цибулина. Нарізані так же само, а маринад готується трішки по-іншому. Так, молодці, помітили. Замість гірчиці в зернах готової приготовленої я дала насіння гірчиці 2 столові ложки, тобто повний пакетик. Тоді знову поміщаємо огірки, варимо до змінення кольору, тобто від закипання хвилин 5-7 покипить. Так же само поряд стерилізую баночки і кришки, і тоді розкладаємо в гарячі стерилізовані банки, гарячі пікулі. І вся та ж сама процедура, що ми робили в першому випадку. Завдяки такому методу маринування пікулі мають тривалий термін зберігання. Запитаєте, чому в мене різниця з гірчицею? А тільки тому, що в мене закінчилася в пакетах готова гірчиця в зернах. І ніякого секрету. Але на смак я хочу спробувати, який салат вийшов кращий – з пакетика гірчиці чи насіння гірчиці. Знову з цієї порції вийшло 2 баночки і тарілочка салатник зараз покуштувати. І ви знаєте, ніякої різниці немає. Я чогось собі надіялася, що баночки, які закриті були з гірчицею готовою, оці повненькі такі баночки по краях стоять, перша і четверта, будуть смачніші за ось ці другу і третю, яка закрита з насінням гірчиці. Та ні, можна закривати і так, і так. Рецепти ви знайдете в описі під відео або в першому закріпленому коментарі.